Настав час для створення об'єднаних збройних сил Європи. В цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. І про це він заявив і в Мюнхені під час безпекової конференції. Сказав, що вірить у Європу і закликав до дій, як він каже, заради дітей і спільного майбутнього. Водночас зауважив, без українського війська армії Європи не будуть спроможними зупинити Росію, бо лише наша армія має реальний бойовий досвід. Водночас Зеленський попередив про плани РФ розмістити війська у Білорусі під виглядом навчань та нагадав, з чого почалася агресія Росії проти України.
Білорусь зараз
Banned weapons, medium
прийняла заборонену зброю, ракети середньої дальності та навіть ядерну зброю. Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер. І ми повинні бути реалістичними, якщо хтось
setting up a military
розгортає військовий плацдарм, ми повинні запитати, що нам з цим робити? І більш важливо, що можемо ми зробити до наступного нападу.
Водночас країна, яку не запросили до Мюнхена, дала про себе знати. Так про Росію, державу-агресорку, сказав президент України Володимир Зеленський під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції. Власне, саме з удару армії РФ по Чорнобильській атомній електростанції розпочав свою промову. Сказав, що росіяни запустили напередодні безпекової конференції дрон, який закриває саркофаг над зруйнованим четвертим реактором ЧАЕС.
Прапором або просто без розпізнавальних знаків з Білорусі, так само як забрали Крим у 2014 році, як швидко союзники дадуть відповідь? І чи дадуть вони відповідь взагалі?
Понад 60 лідерів країн та урядів у німецькому Мюнхені цими днями. Від учора там триває конференція з безпеки. Ключова тема – війна в Україні.
У нас вночі була атака на атомну станцію, Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркофаг, яким закритий конкретно блок Чорнобильської атомної станції, на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі.
Так, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий в лапках привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.
Українську делегацію очолив президент Володимир Зеленський. Найпершим заявив, поки зарано говорити про підписання миру з росіянами.
Я зустрінуся з росіянами, я зустрінуся лише з одним російським чоловіком, з Путіним. І тільки після того, як у нас буде спільний план із Трампом і Європою, ми сядемо з Путіним і зупинимо війну. Тільки в цьому випадку я готовий зустрічатися, а не на якихось інших компромісних платформах.
Говорили і про членство України в НАТО.
Я знаю, багато хто думає, що частиною мирної угоди має бути членство України в НАТО. Але Києву ніколи не обіцяли, що це буде частиною домовленостей. І я думаю, що ми повинні діяти крок за кроком, поставити Україну в сильну позицію, переконавшись, що коли б не було укладено угоду, вона буде такою, що Путін не зробить повторної спроби вторгнення. Якщо у нас немає НАТО, справжнього НАТО, ми зробимо НАТО в Україні. Це означає, що нам потрібно збільшити наших солдатів, нашу армію, вдвічі. У нас 110 бригад, у Росії 220 бригад, справжніх бригад, тобто вони вдвічі більше, ніж ми на сьогоднішній день.
А також про роль Європи в питанні досягнення миру.
Україні потрібен мир через силу. Європа хоче миру через силу. І президент Трамп чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати твердо прихильні миру через силу. Тому я твердо вірю, що, працюючи разом, ми зможемо забезпечити справедливий і міцний мир.
Якщо ми будемо чесними, ми, європейці, маємо внести левову частку у звичайне стримування й оборону в Європі. Нам потрібно сформувати реальність, у якій ми живемо, перш ніж вона сформує нас. Я можу бути дуже відвертим щодо моїх європейських друзів. Я дійсно вважаю, що зараз європейці повинні розробити конкретні плани. По-перше, щодо надання більшої військової допомоги Україні. По-друге, більше тренувань в Україні. Я знаю, що багато ініціатив було продумано і вже реалізовано, але також продумати, що коли мирна угода буде укладена, як європейські країни можуть допомогти там. Тож створюйте ефекти, створюйте ефекти на місцях, створюйте ефекти з точки зору планів, які ви розробляєте. І це найкращий спосіб відіграти свою роль за столом переговорів.
На полях Мюнхенської конференції також були двосторонні зустрічі лідерів країн. Продовження військової підтримки та питання рідкісноземельних ресурсів українська делегація обговорила з представниками Сенату США. Про вступ України до ЄС та 16-й пакет санкцій проти Росії говорили із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. З президентом Литви Гітанасом Науседою Володимир Зеленський підняв тему оборонної підтримки, посилення ППО та продовження інвестицій в українське виробництво зброї.
Найобговорюванішою та найочікуванішою була зустріч українського лідера з віце-президентом США Джей Ді Венсом.
У нас була низка плідних розмов, низка речей, над якими нам потрібно працювати. По суті, мета є такою, як її окреслив президент Трамп. Ми хочемо, щоб війна закінчилася. Ми хочемо, щоб вбивства припинилися. Але ми хочемо досягти міцного тривалого миру, а не такого миру, який призведе до того, що Східна Європа буде охоплена конфліктом через кілька років. Тож ми провели низку хороших розмов про те, як ми можемо досягти цього разом. І, безумовно, у нас буде ще багато таких розмов у найближчі дні, тижні і місяці. Ми вдячні за американську підтримку президенту Трампу. У нас сьогодні була хороша розмова. Наша перша зустріч, але точно не остання. І дійсно, що нам потрібно більше говорити, більше працювати і підготувати план, як зупинити Путіна і закінчити роботу. Ми дійсно дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки. І ми продовжимо наші зустрічі і нашу роботу. І ми будемо дуже раді бачити генерала Келлога також в Україні в цей вирішальний час. Дякую.
Конференція з безпеки – щорічний міжнародний захід, який проводиться в Мюнхені кожного лютого уже понад 60 років. У ці дні в німецьке місто прибувають політики, військові, представники бізнесу, неурядові організації та експерти з питань безпеки. Головна мета – обговорення актуальних питань зовнішньої політики, безпеки та оборони. Уже сьогодні на порядку денному міжнародний порядок, регіональні конфлікти, кризи та майбутнє трансатлантичного партнерства. У неділю конференція завершиться обговоренням ролі Європи у світі. Окрім основної програми, на полях конференції заплановано близько 200 публічних заходів. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
США розмістять свої війська в Україні, вдарять по Росії санкціями, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити незалежність і безпеку нашої держави. Про таке віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю Wall Street Journal і додав, що угода, яка стане результатом переговорів, шокує багатьох. А американський лідер Дональд Трамп під час прес-конференції в Білому домі напередодні пообіцяв, що Україна отримає місце за столом мирних переговорів.
They're in danger. This is a different world today. It's a different world. They need purposes of fairness that I will charge a reciprocal tariff, meaning whatever countries charge.
Він також згадав телефонні розмови з Путіним і Зеленським та назвав їх хорошими.
It's a ridiculous war.
Це безглузда війна, і вона має закінчитися.
And it has to be. A good talk with President Putin. I had a good talk with President Zelensky, very good talk.
Ми мали гарну розмову з президентом Путіним. Ми мали гарну розмову з президентом Зеленським.
And somebody said, oh, I should have called Zelensky first.
Дуже гарну розмову. І хтось каже, що треба було спочатку зателефонувати Зеленському.
I don't think so. I think we have to find out whether or not Russia wants to make a deal. I know that Zelensky wants to make a deal because he told me that.
Я так не вважаю. Я маю на увазі, що ми повинні були з'ясувати, хоче Росія укласти угоду чи ні.
But I now know that Russia wants to make a deal.
Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, тому що він мені про це сказав.
The comments good yesterday and probably good today.
Але тепер я знаю, що й Росія хоче укласти угоду.
They're a little bit softer perhaps. But I thought his comments from
Американський президент проанонсував, що під час Мюнхенської безпекової конференції, яка стартує сьогодні, відбудеться зустріч представників України та Росії. Офіційно про візит росіян, які не беруть участі у цьому заході з 22-го року, не повідомляли. Зустрічі з ними у Мюнхені заперечили і в Офісі президента України. Якщо США та Росія домовлятимуться про завершення війни без України, Київ не прийме їхніх умов. На цьому Дональду Трампу наголосив Володимир Зеленський. Про подробиці їхньої майже годинної телефонної розмови український президент розповів журналістам напередодні під час візиту на Хмельницьку АЕС. Зазначив, що нині головне не допустити, щоб план Путіна вивести Україну з переговорного процесу спрацював. Саму ж розмову з Трампом Зеленський назвав, процитую, дуже хорошою, хоча вона і відбулася вже після того, як американський лідер поговорив із Путіним. І останній, мовляв, дав зрозуміти, що хоче миру. Але український президент не вірить, що російського диктатора можна легко схилити саме до справедливого завершення цієї війни.
We're dealing with lots of different people and lots of.
Нагадаю, напередодні президент США Дональд Трамп поспілкувався телефоном з Володимиром Зеленським і кремлівським диктатором Путіним. Обидві розмови тривали понад годину і все довкола війни в Україні та якнайшвидшого її завершення. Коментуючи свої ініціативи опісля, Трамп заявив, спілкуватиметься з Москвою часто, бо миру, на його думку, хочуть усі сторони. Водночас наголосив, членство України в НАТО вважає наразі непрактичним, а вихід до кордонів 2014 року нереалістичною ціллю. Заразом додав, хоче, щоб Київ після встановлення режиму тиші провів вибори, а також анонсував свою зустріч з Путіним, яка попередньо може відбутися в Саудівській Аравії.
No, we had a great call, and it lasted for a long time, over an hour.
У мене була чудова розмова з Путіним, а ще дуже хороший діалог із президентом Зеленським.
This morning, I also had with President Zelensky a very good call after that.
Я думаю, ми на шляху до миру, якого всі так хочуть. І я просто хочу, щоб людей перестали вбивати.
And I think we're on the way to getting peace.
Ми щось таки зробимо, бо ця війна справді кривава та жахлива, і її треба зупинити.
I think President wants peace. President Zelensky wants peace.